Одеса – місто слави радянського народу, місто-герой. Тут живе і працює видатний радянський вчений і талановитий лікар Володимир Петрович Філатов. Його ім'я широко відоме далеко за межами нашої батьківщини. Триста наукових праць опублікував він за своє життя. Його монографія «Оптична пересадка рогівки і тканинна терапія» удостоєна Сталінської премії першого ступеня. Все своє велике і яскраве життя присвятив Філатов служінню народові, благородній меті повернення людям зору. Він створив новий ефективний метод лікування тяжких захворювань – тканинну терапію. Дійсний член Академії наук У Р С Р і Академії медичних наук Союзу Р С Р, депутат Верховної Ради Української Р С Р, лауреат Сталінської премії, Володимир Петрович Філатов збагатив своїми трудами вітчизняну і світову медичну науку. Верховна Рада Союзу Р С Р присвоїла академікові Філатову в день його семидесятип'ятиріччя високе звання Героя соціалістичної праці. Сім років Надя Потапова була сліпою. Академік Філатов повернув їй радість життя. Сьогодні перед нею розкрився широкий і ясний світ. Вона бачить знову. Всім цим людям повернено зір. Тисячу операцій зробив сам Володимир Петрович. Понад дві з половиною тисячі операцій зробили в Радянському Союзі його учні і послідовники. Це набагато більше, ніж в усіх капіталістичних країнах за останні сто років. Ранок у день семидесятип'ятиріччя з дня народження Філатова. Тисячі вітальних листів і телеграм надійшли на адресу прославленого вченого. Тисячі схвильованих сердець надіслали слова щирої й глибокої подяки за величний подвиг в ім'я людства. Не для війни, для миру, для щастя людей працює радянський учений.
Володимир Петрович на своїй дачі. Ці чудові квіти виростив сам Володимир Петрович. Його обрано почесним членом Московського товариства дослідників природи. Першим поздоровив ювіляра друг його дитинства, вчитель з Мордовії Петро Тимофійович Ляхов. Ювіляра вітають делегати братніх республік. Професор Храмелашвілі, лікар Міміношвілі, професор Сихарулідзе. Сталінською дружбою братніх народів осяяна й закріплена творча праця радянських вчених. Володимир Петрович не лише вчений, він обдарований художник і літератор. Лауреат Сталінської премії, український скульптор Олександр Ковальов увічнює образ видатного радянського вченого. З усього Радянського Союзу прибули до Одеси учні і послідовники академіка Філатова. Наукові досягнення Володимира Петровича широко запроваджені в практику лікувальних закладів країни. Цей відомий всьому світові інститут, ці прекрасні лабораторії, устатковані найновішою вітчизняною апаратурою, збудовані за роки радянської влади. Радянський народ глибоко цінує свого вченого. Більшовицька партія, радянський уряд створюють вченим всі умови для плодотворної наукової праці. Широко відзначила батьківщина славний ювілей свого сина. Одеський оперний театр. Понад дві тисячі представників партійних, радянських, громадських і наукових організацій Радянського Союзу зібрались вшанувати ювіляра. Тут гості з Москви, Києва, союзних республік, видатні діячі науки, культури, мистецтва. Секретар Одеського обкому ка пе бе у товариш Єпішев зачитує привітання ювілярові від Ради міністрів Української ер ес ер та Центрального комітету ка пе бе у.
З доповіддю про життя і наукову діяльність академіка Філатова виступив міністр охорони здоров'я України товариш Медведь. Від Міністерства охорони здоров'я Союзу Р С Р академіка Філатова вітає товариш Бурназян. Учені Москви і Києва, Грузії і Вірменії, Мордовії і Литви вітали Володимира Петровича як представника кращої, передової частини учених великої сталінської епохи, представника науки, яка не відгороджується від народу, а віддано служить йому і передає всі свої завоювання. Не для війни, а для миру, для щастя і блага людей творять радянські вчені під проводом великого корифея науки, прапороносця миру товариша Сталіна.